Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
Ну, это самое главное в плитках, это карманы. Ну, вообще, да.
Жіночі прикраси, ретроавтомобіль, моделька.
п'ятдесятий год.
А скільки вона? Добрий день.
тисяча дев'ятсот п'ятдесятий год. Кадиллак.
п'ятдесятий Каділак.
п'ятсот гривень за чотириста може бути.
чотириста гривень. І гарно зберіглася.
Вот тут вот.
Угу.
п'ятдесятий год.
Угу.
З той сторони.
Це модель, наскільки вона зменшена разів за Каділак?
один сорок три, вот тут Кадиллак написано.
Ага, Каділак.
То есть под реставрацию супер.
Угу. Вінтажна.
Потом она будет стоить намного дороже.
Звичайно, цінна річ. А підкажіть, будь ласка, така труба скільки коштує?
Три с половиной за три.
Три з половиною.
Навіть за дві вісімсот. Тут, е, двадцять п'ять на сім, на сімдесят, на сімдесят, сімдесят, фу, блин, сімдесят п'ять.
Скільки кратний? двадцять п'ять на сімдесят п'ять, так?
Так. И на шістдесят. То есть увеличение от двадцати пяти до семидесяти пяти.
Ага. До сімдесяти. Ну, це крута штука.
Вот там вот те трубы три штуки, вот так вот перед глазами на сімдесят п'ять.
Дуже крута штука. Можна спостерігати за будинком напроти, так? У вікна дивитися.
Як, як, як на, е, вокруг Луны инопланетяне літають. <laughs>
<laughs> Все, гарного дня вам.
І вам, будь ласка.
Дякую. Ось, друзі, кришталеві вироби. Тут зазвичай дуже круті речі продаються. Будь ласка, подивіться підсвічники, які вази, фруктовниці, цукерниці. Доброго дня, пане. Скільки така ваза коштує?
Дві тисячі.
Тисяча гривень. Кольорове скло Чехія, так? Чи
тридцять шість сантиметров высоты.
тридцять шість сантиметрів висота. Як ви все в пам'яті тримаєте? Сантиметри, висота, діаметр.
Професіон де Фуа.
Ага. Вже з часом звикли до такої роботи. А скільки така тріо коштує?
сімсот п'ятдесят.
сімсот п'ятдесят. А така?
Теж.
Дуже гарні пропозиції. А для чого ця ємність взагалі?
Ну, взагалі для оливкової олії.
Ага, для олії. Кришталь, так?
Кришталь німецький.
Скільки коштує? Німеччина. Скільки він?
сімсот п'ятдесят гривень.
сімсот п'ятдесят.
Привіт.
Доброго дня! Тут взагалі асортимент колосальний, кольоровий кришталь, об'ємні зображення. Подивіться, які підсвічники у вигляді сови. Друзі, можна просто захопитися і все скупити. Пан...
Доброго дня.
Доброго дня, пане Миколай.
Доброго дня, пане Віталію.
Добре. Як?
Як ви ся почуваєте?
Нічого, потихеньку, як ви?
Не жарко вам?
Ви знаєте, насправді спекотна погода, дивлюся, людей не дуже багато, мабуть, все ж таки під кондиціонерами люди,
Ну, нам трошки прохладніше. Нас е, по, покупці обдувають.
а вас покупці обдувають.
Обдувають.
Так. Я дивлюся, у вас новинка тут є, так?
<laughs> Новинка є, подивіться, який
О, це щось, це якийсь символ, мабуть, оберіг якийсь, так?
оберіг, щоб оберігало і приносило прибиль.
Ага. Так, це годинничок.
Годинничок.
Отакі всі предмети ви скупляєте, так?
Скупаємо всі такі предмети.
Можете, можете поїхати на квартиру, викупити.
Звісно, можемо поїхати викупити, можете сфотографувати от нашу рекламку з телефончиками.
Ага. Ось це всі предмети, які ви можете купити, так?
І багато-багато чого іншого.
І багато чого іншого. І номер телефону є в кінці, так?
І номер телефончика є в кінці.
Друзі, будь ласка, кого цікавить, запишіть нуль дев'яносто вісім шістсот дев'ятнадцять шістдесят вісім двадцять один. Пан Миколай, добряк, чудовий хлопець, приїде на квартиру, у будинок, викупи, викупи за гарні гроші, так.
Купимо за гарні гроші.
А от я дивлюся, у вас дуже крута пропозиція зараз є.
Так, щоб всім сподобалося.
Це якийсь козак, так?
Козак.
Київський?
Український київський козак.
Київський козак. От подивіться, друзі, навіть такі речі може приїхати викупити пан Миколай та запропонувати гарні гроші.
Поляй телефон.
Чайна пара мальва в новому стані вісімсот гривень. Тарілочки для перших страв. Кала Німеччина. Чайник від чайного набору яблуко. Полонне в новому стані п'ятсот гривень. Глобус сто гривень.
Есть полная распродажа, стоимости договорные.
Ліхтарик п'ятдесят. Слоненятко двісті. Біжутерії, жіночі прикраси. Кулінарія. А скільки коштує кулінарія?
двадцать гривен.
двадцять гривень. Монетки різні. По п'ять, по десять, по двадцять.
Амфора, кавовий сервіз, кавничок, молочник, дві кавові чашки, три пари. Німеччина. В новому стані. Ціна за сервіз дві тисячі п'ятсот гривень. Рідкісний кавовий сервіз, зелений бутон, кавничок, молочник, клеймо Баранівка сімдесяті роки, цукорниця, шість кавових пар. Ціна три тисячі вісімсот гривень. Дуже гарний посуд.
двести гривен.
Ручний розпис, полонне. Одна із крутих локацій на Почайній. Доброго дня. А скільки така ваза?
Какая? четыреста пятьдесят.
Довбиш чотириста п'ятдесят гривень. А глечик
Такой восемьсот.
вісімсот, ручний розпис. Полонне. В новому стані. Підкажіть, будь ласка, ваза. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Скільки вона? чотири тисячі гривень. В новому стані також.
Я вас слушаю.
А фужер такий скільки?
Бокал кубок киевский.
Київський кубок? Ага. Тисяча гривень. Цікавий, вперше такий бачу. А такі бокали скільки?
Свадебные бокалы, пара.
Весільні пара. Це кришталь, так? Угу. Київський завод художнього скла. дві тисячі п'ятсот за пару. Весільні. Друзі, будь ласка, хто думає створити сім'ю для продовження роду, можете завітати, придбати дуже гарні, красиві бокали. А чайна пара?
П З. тысяча двести.
тисяча двісті гривень. Рідкісна. А скільки такі чашечки?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят за одиницю. Полонський фарфоровий завод. Мають ручний розпис, кавові. Об'єм орієнтовно сто двадцять — сто тридцять мілілітрів. До речі, рідкісна чашка.
Городница ранее.
Угу. Городницький фарфоровий завод. п'ятдесят років це до якоїсь дати, так?
Ну, наверное.
Угу. Скільки така чашка?
Хочу пятьсот.
п'ятсот гривень.
Очень редко.
Так, рідкісно.
Ще, друзі, хочу звернути увагу.
Городница.
Так, від чайного сервізу півник, ручний розпис, Городницький фарфоровий завод.
Редкие блюдца. Да.
Скільки вони коштують?
двести пятьдесят штука.
двісті п'ятдесят за одиницю. Якщо ми бачимо чайники тріо, так, маленький, середній і великий, то до них ідуть от такі блюдця великі, сімнадцять сантиметрів діаметр, і чашки на п'ятсот мілілітрів, також великий об'єм, але чашки то є рідкість. Скільки такий молочник?
Молочник. Такой четыреста пятьдесят.
чотириста п'ятдесят.
Ранняя полонная.
Друзі, можливо, кому в колекцію потрібно, будь ласка, завітайте.
Баранівка.
Ось Баранівка, бутон. Скільки такий?
четыреста пятьдесят.
чотириста п'ятдесят.
Тоже Баранівка.
Угу.
пятьсот гривен.
Жовтий колір, п'ятсот гривень. шістдесяті роки, от ваза досить цікава.
Это Неман.
Ага, кольорове скло.
пятьсот гривен.
Ось п'ятсот. Чайний сервіс на чотири персони. Горох. Масляночка. чотири пари, цукорниця. Чайник король столу. Ціна за одиницю триста гривень. Тобто чайна пара триста, цукорниця, чайник, джемниця також по триста гривень. Ось так можна по барахолці на рейндж-ровері проїхатися, подивитися асортимент, що забажають відкрити вікно, придбати. Ось так вальяжненько. Рідкісна чашка, Київ. Клеймо Баранівський фарфоровий завод, шістдесяті роки. Ціна п'ятсот гривень. Частина столового сервізу. Супниця тисяча чотириста гривень. Підставні тарілочки чотири штуки двісті п'ятдесят гривень за одиницю. Тарілки для других страв двісті гривень за одиницю. Також шість тарілок для перших страв. Від столового сервізу називається «Незабудка». Клеймо чашка. Баранівка, тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Ціна за одиницю триста п'ятдесят гривень в новому стані. Золото збережене.
Скринька. З чого вона зроблена? Оргскло.
Плексиглаза, да, оргскло, ручна робота, на ножичках, так, так, везде малюнок.
Угу. Радянська, так? Ручна робота. дві тисячі п'ятсот, так? дві тисячі п'ятсот. Це така у вигляді стели Київ, так?
Да,
Николаю Петровичу в честь пятидесятилетия от товарищ,
А вот это настоящее?
да,
товарищей по работе. тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік.
да,
Ось, друзі, дві тисячі п'ятсот гривень така краса коштує. Подивіться, яка краса. Три чайники.
хорошо,
Валентина Трегубова.
Да нет, всегда так.
да.
Ось рідкісний екземпляр. Сумський фарфоровий завод.
Нет, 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 он по Маяковскому.
До речі, дана пропозиція буде в телеграм-каналі.
Тебе остановка Достоевского надо.
Ціна дві тисячі п'ятсот гривень.
Ну, с- сразу понял, с Московского вот эта прямая, и он поворачивает на Троещину.
Ручний розпис.
Первая остановка.
Чайник егоїст.
Да.
Суми.
Напротив ресторан э, Евразия. Да. Да. Давай.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Обновлення асортименту. Ручний розпис. Васильківська майолика. Скільки вони?
По триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят, в наявності чотири. Чашки гігант. До речі, я такі збираю. У мене вже близько двадцяти одиниць. Якщо я не помиляюсь, їх взагалі завод випустив близько шістдесяти одиниць. Деякі рідкісні вже в мене з'явилися в моїй невеличкій колекції. Цікавий штоф у вигляді соняхів, ручна робота, рідна кришечка. ел ка ес еф, так?
Так.
ел ка ес еф. шість стопочок, скляночок до нього. Скільки такий набір?
Три вісімсот.
три вісімсот. Супер. Дуже рідкісний. Молочник, зображення. Квіточка, дульово. А скільки такий красунчик?
сімсот.
сімсот гривень. Новенький чайник у вас з'явився, так?
Так, полуничка.
Полуничка, Київський експериментальний кераміко-художній завод. Має другий сорт в новому стані. Скільки він?
п'ятсот.
п'ятсот гривень. До речі, друзі, всі пропозиції, що я зараз демонструю, будуть заявлені в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь, можете замовляти. Скільки такий кухлик?
двісті.
двісті гривень.
Купляйте приправи. Рідких багато. Дівчата, приправи купляємо.
Чайний сервіз, Полонський фарфоровий завод, присутній знак якості. В новому стані скільки він?
Шість тисяч.
шість тисяч гривень. Статуеточки в пропозиції. ел еф зет, так?
Так, Л Ф З, ну, клейма не стоїть, ну, це сто відсотків.
Угу. ел еф зет Бульдог. Скільки він?
Тисяча.
Тисяча гривень. Пані Олена сьогодні радує своїми пропозиціями. Дивіться, дівчинка навіть чай п'є ось з такої красуні всередину чашки, бо після чаю зазвичай сліди залишаються. Скільки така чашка?
двісті.
двісті гривень. Дружківка. Також не часто зустрічається. А яблучко?
Тисяча.
Городниця тисяча гривень. Статуетки у пропозиції. Дівчинка. Полонне. вісімсот гривень. Хлопчик з баранчиком. Полонне тисяча чотириста гривень. Чайник яблуко. Полонне без кришечки двісті п'ятдесят гривень. Вазочка, кольорове скло, мініатюра чотириста п'ятдесят. Майська ніч триста п'ятдесят. Шашлик готують на Почайній. Плов вісімдесят гривень, шашлик сто грам сто гривень, сніданок п'ятдесят, смажена картопелька п'ятдесят. Все готується свіженьке. Будь ласка, грибочки апетитні. Свіжий шашличок, картопелька.
А потом сюда еще сметана, и все это вот
Ага, сюди сметанка, а потім все сюди пересипається.
все сюда.
Дуже смачно, подивіться, який запах, аромат неперевершений. Салатик, ось, будь ласка, шашличок. Салатик пропозиції. Це вже готовий. Набір для солодощів. Діаметр блюда двадцять п'ять сантиметрів, шість порційних, сімнадцять, Польща. Ціна за комплект дев'ятсот вісімдесят гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Тарас Бульба. Висота його п'ятдесят сантиметрів. Ручний розпис.
Мушкет, сабля. Ціна його п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Буде пропозиція в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання. Приходьте за посиланням, замовляйте. Одеколон для чоловіків, обув, сковорідки в пропозиції, сигарети. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку по барахолці Почайна. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!